Доброго дня, шановні пані і панове. Я, користуючись такою нагодою, хотіла би з вами поспілкуватися відносно послання Президента України, яке сьогодні пролунало в стінах Верховної Ради. Безумовно, розділяючи функцію опозиції як конструктивної, як сили, яка може давати альтернативу тим пропозиціям, які формує влада, я хотіла сьогодні уважно, детально прослухати послання президента до народу України. І я дійсно його прослухала. Перше враження, яке виникло, це те, що за змістовністю, драматизмом, напруженістю, усвідомленістю того, що говорилося, це було не цікавіше, ніж заставка на каналі «Рада». Тому що насправді нічого, що очікувала країна, сьогодні не пролунало. І коли ми говоримо про те, що було в посланні, що очікували від президента, то, безумовно, всім зрозуміло, що сьогодні важка ситуація економічна, соціальна. Сьогодні життя кожної родини стає настільки важким економічно і соціально, що від президента очікували відповіді на ці питання. Як боротися з інфляцією? Як зробити так, щоб сьогодні малий бізнес не втрачав робочі місця? Як зробити так, щоб наші пенсіонери після виплати всіх вартості житлово-комунальних послуг все ж таки щось мали можливість залишити собі на їжу? Велика кількість питань назріла в гуманітарній сфері після того, як все українське, все те, що близько і дорого серцям українців сьогодні просто зачищається. Чекали в той же час і прояснення, що буде з нашою зовнішньополітичною стратегією. Але, на жаль, нічого цього країна не могла почути. І тому сьогодні набагато правильніше було би розібратися, чого ми не почули в виступі президента. Перше, чого ми не почули, це детального і чіткого звіту про те, як виконані обіцянки президента, які він давав під час своєї президентської виборчої кампанії. Ми не почули звіту по жодному його бігборду, тому що жоден його бігборд не виконаний. Але в той же час ми почули речі, які, мені здається, все ж таки в цьому виступі мали певне значення для президента. Це слово, яке багаторазово пролунало, це слово «ресурс».
Земельний ресурс, фінансовий ресурс, промисловий ресурс, пенсійний ресурс, трудовий людський ресурс. І склалося враження, що ця доповідь робилася не лідером нації, не людиною, яка дбає про національні інтереси і життя кожної людини. А це був виступ продавця, який одночасно і продає, і купує ключовий ресурс держави. Це значить, що країну президент розглядає як ресурс, яким ще, можливо, трошечки може поживитися його оточення. Це все нагадує ті відомі всім блокбастери, коли інопланетяни приїжджають на іншу планету, і їм потрібні ресурси, земля, але без людей. Приблизно так виглядало послання президента. І ще що звертаю увагу, те, що декілька речей було дуже чітко акцентовано. Перше, це те, що за рік свого правління він зміг тільки на 1/3 втілити свої плани і бажання в життя. І якщо тільки 1/3 втілення їх планів призвела до того, що життя людей стало настільки більш важким і для них непрогнозованим, то що тоді буде, якщо втілиться ще 2/3? І наскільки я зрозуміла, то 1/3, яка виконана, для них це Укртелеком, Росукренерго, для них це підприємства енергетики, для них це земля, яку вони вже розпланували між собою. Для них це також 60% відкату з об'єктів побудови євро. І для них це всі фінансові ресурси, які вони здобувають через Національний банк. Це 1/3. І враховуючи, як ретельно президент перерахував ресурси, я думаю, що до кінця 2011 року вони ще 2/3 доб'ють. Власне, план може бути виконаний достроково, якщо ми з вами будемо бездіяти і мовчати. Але я вважаю, що діяти – це робити публічним всі їх справжні справи, а не аналізувати пусті слова. Діяти – це значить перешкоджати їх головному плану – це мати країну. І ще коли це послання слухаєш, то виникає таке враження, що вони користуються певним історичним досвідом. Коли римські полководці, коли вигравали війну України, на 3 дні віддавали країну на розграбування і гвалтування своїм легіонерам. І у мене склалося враження, що Янукович і його оточення просто виграли України війну і тепер вимагають контрибуцій та сатисфакцій.
Але відмінність від історичних прикладів в тому, що не на 3 дні віддали країну легіонерам-регіоналам, а віддали на всі найближчі 5 років. І від нас залежить, чи зможуть вони до кінця втілити свою справжню стратегію в життя. Чого ще не було в посланні президента? В посланні президента якраз і не було справжньої стратегії, справжнього вболівання за кожен її пункт, розуміння того, що робити з країною сьогодні, завтра, післязавтра, через рік, через 2 роки. Тому що насправді те, що він проголосив, більше походило на комп'ютерну компіляцію стандартних, заїжджених, банальних фраз, які переписуються з однієї програми в іншу всі останні 20 років. Стратегії немає. А якщо немає стратегії, значить є інші плани. І ці плани, вони відрізняються від святкових і гучних промов. Я думаю, що ці плани нам дуже добре відомі. Це план розподіл ресурсів і надалі. І тому я вважаю, що сьогодні ми мусимо правильно читати між строк те, що сказав президент. Тому що насправді важливо те, що робиться за кулісами, в кулуарах, в уряді, який сьогодні є найбагатшим урядом в світі. Важливо те, що вони планують за кулісами і за спинами людей, а не те, що вони реально проголошують. І тому завдання сьогодні нас, як опозиції, враховуючи, що влада не має жодної стратегії і жодного бачення, якщо вони не можуть пояснити країні, яку країну вони будують, і ніхто не розібрався в цьому, послухавши послання, потрібно, щоб опозиція разом з громадянським суспільством, разом з інтелектуальними колами, разом з усіма, хто хоче над цим працювати, нарешті змогли зробити той проєкт країни, ту правильну і чітку ідею в деталях, в чертежах, в кресленнях, до коми і до крапки вивірену, яка зможе стати для суспільства об'єднуючою, яка може стати для суспільства зрозумілою і, саме головне, після втілення дієвою. І тому ми, як найбільша опозиційна команда, зараз займаємося цим щодня. І ми готові будемо в найближчий час запропонувати країні Змістовні зміни до Конституції, які дадуть можливість побачити іншу країну, спроєктувати її так, як потрібно сьогодні народу, як потрібно сьогодні всім, хто дбає і вболіває за Україну. Ми готові будемо найближчий час надати не ідеї, а чіткі і вивірені законопроекти, так як це було по закону про спрощену систему оподаткування, так як зараз ми запропонували пенсійну реформу без знущання над людьми. Ми і далі, як опозиція, будемо намагатися донести до країни образ країни, яку кожен громадянин вже давно омріяв, але за 20 років не отримав. І, безумовно, кожного дня ми будемо робити все, що тільки можливо, щоб завадити їм забирати державний ресурс без правил, за безцінь, в тіні і своїм. І будемо робити все можливе, щоб захистити людей від того, щоб вони датували тих, хто сьогодні бачить Україну виключно як ресурс. І останнє, що я хотіла би ще додати. Чого ще не було в стратегічному посланні президента? Не було нашої стратегії міжнародної позиції, міжнародних стосунків, нашої стратегії співпраці з світом. Як завжди, було оголошено два вектори одночасно. Це Європейський Союз з зоною вільної торгівлі і з угодою про асоціацію, і одночасно це Митний союз з Російською Федерацією по якійсь дивній незрозумілій моделі. Це говорить про те, що Україна, а вірніше її сьогоднішнє керівництво, не має зовнішньополітичної стратегії, не має уявлення, як її втілювати в життя. Вони хочуть стояти на місці, нікуди не рухаючись, і при цьому, щоб їм ніхто, в тому числі з іноземних інвесторів, з міжнародних організацій і структур, не заважали споживати те, що їм в якості ресурсів подобається в Україні. А стояння на місці в нашій зовнішньополітичній стратегії – це стагнація, це руйнація наших європейських прагнень. Власне, все послання президента говорить про те, що він далекий від державного бачення, державного управління, стратегічного планування і будь-яких дій, які спрямовані на розбудову власної держави. Дякую за увагу.